Залежність від чоловіка, жінки, алкоголю, котиків формується тоді, коли ще до сих пір працює wanting, але немає вже liking. Wanting – це хочу, тяга, бажання отримати насолоду, а liking – це подобається, задоволення, кайф від дії. Концепцію wanting і liking описав нейропсихолог Кент Беріч. Згідно цієї концепції, у здоровому вигляді wanting дорівнює liking. Тобто ви щось хочете, робите і отримуєте від цього задоволення. Їсте шоколадку і смачно. Спілкуєтеся з людиною і вам добре, приємно. А при залежності wanting є, а liking вже немає. Ви щось прагнете, робите, але задоволення вже від цього не отримуєте. Наприклад, хочете бути з людиною, але задоволення від цього не отримуєте. Навіть навпаки. Або п'єте алкоголь, щоб вам стало добре, але вам ще гірше від цього в сфері здоров'я, самопочуття і в стосунках, і на роботі повсюду. Тобто система винагороди зламалася. Вона продовжує хотіти, коли приємно вже давно не буває. І якщо ваша система винагороди зламалася саме в стосунках, записуйтеся на консультацію, будемо налагоджувати.